Ma'am, sirs, ladies and gentlemen. First of all, it's an honor to be here to talk to you today as the commanding officer of the German Medical Service.
Пані та панове, перш за все, для мене велика честь бути тут і говорити з вами сьогодні. І як командир німецької медичної служби я дійсно вражений усіма історіями, які я сьогодні почув.
I'm really impressed by all the stories I heard today. So I I start by talking from points uh, not worthwhile anymore.
Дозвольте мені почати з чогось дійсно важливого.
Let me start with something really important.
Ми чули про героїв, бійців, про героїв війни, які є медичними працівниками.
We heard this morning stories about heroes, war heroes, fighters, about war heroes that are medical care workers.
Але ми чули також історії про героїв війни, які є пораненими солдатами, які знайшли спосіб повернути своє життя.
But we heard also stories about war heroes that are wounded soldiers, wounded soldiers that found a way to fight back their life into something normal, less normal.
Повернути своє життя у щось нормальне, більш-менш нормальне. У нас є мужність, рішучість і сила боротися за своє життя. І вони роблять це з таким переконанням, що я можу тільки сказати респект їм, вони непереможні.
They have the courage, determination, and the strength to fight for their life. They do it with such a conviction that I can only say respect to them, they are invincible.
Отже, що я тут почув останнім часом? Ясно, що війна – це смерть, це страждання, це поранення, і це дуже-дуже складна тема, про яку ми говоримо. Коли я дивлюся на свою кар'єру, а я в Збройних силах з тих пір, як понад сорок один рік побував у багатьох зонах бойових дій, переважно в рамках міжнародного врегулювання кризових ситуацій, то, згадуючи ці зони бойових дій, скажу, що у нас була невелика кількість жертв і величезна кількість медичних закладів, багато ресурсів, які завжди могли впоратися з ситуацією.
Work here the last also, it is clear that war is about death, about suffering, about wounding, and it is a very, very difficult subject. When I'm looking at uh, my career, I'm in the armed forces since forty-one years. I went to a lot of war zones, mostly in the framework of international crisis.
Сьогодні ми маємо іншу ситуацію. Скажімо, ситуація через рік після повномасштабного вторгнення була зовсім іншою.
Remember these uh, war zones. We had small number of casualties, huge numbers of medical treatment facilities.
Мала кількість ресурсів, велика кількість жертв. Тому все мало змінитися.
A lot of resources, always capable to deal with the situation.
І це було щось. Я висловлюю вам свою повагу, свою шану, своє захоплення тим, як ви, як медична служба в Україні, впоралися з цією ситуацією.
Today we have another situation. The situation here in Ukraine after the full-scale invasion was totally different. So since the beginning of the conflict, the mission we took over is offered from interested uh, soldiers to train them in medical issues.
Ви змогли адаптуватися до цієї ситуації разом з усіма видами підтримки. Ми вже чули про це сьогодні, але вам вдалося подбати про своїх пацієнтів таким чином, що це просто гідне захоплення.
And uh, individually, we have trained in Germany about eight thousand our service members in basic medical training, and we have about one thousand five hundred medical workers in the different courses all over to make sure that we can transmit some of our knowledge.
Вітаю вас із цим. Тож, який вибір ви зробили? Одне було зрозуміло, якщо ви проаналізуєте ситуацію величезних бойових дій, що тривають з великою кількістю поранених солдатів, а потім перевірите свої власні ресурси, ви дуже легко зрозумієте, що у вас не буде достатньо ресурсів, щоб самостійно впоратися з усіма цими пацієнтами.
We did it with some interesting courses. Came up during this cooperation because it was remarked we haven't had these uh, trainings before, and we built it up
Це те, що станеться з усіма країнами, повірте мені, і я маю величезну медичну службу в Німеччині, але я ніколи не зможу подбати про всіх моїх поранених солдатів поодинці.
I will That was not in focus until now. We are training medical and military surgeons and doing So doing this training together with our Ukrainian partners, we very quickly realized that what started at the beginning a one-way training became very fast a two-way training.
Тому те, що ви робите тут, щоб побудувати єдину систему охорони здоров'я разом із цивільною медичною службою, це єдиний вихід з цієї проблеми. Ми повинні працювати разом, ми повинні покладатися на цивільні ресурси, щоб переконатися, що всі наші пацієнти, всі наші поранені солдати були доглянуті.
So now we have really a win-win situation. We are training Ukrainians, they tell us, <laughs> that's not real.
Це дійсно важливо, і це те, що коли я зробив розрахунок, то почав говорити із моєю цивільною системою охорони здоров'я.
And we are learning from them. And we increase our common knowledge by doing these trainings together.
І те, що ви вже зробили, ми тільки будуємо таку систему в Німеччині от просто зараз.
And that is something that I think and I believe we should increase in the future.
Тому ми укладаємо контракти з цивільними лікарнями, щоб переконатися, що вони зможуть піклуватися про моїх військових пацієнтів.
Doing this cooperation, this kind of cooperation, and we do it now with a lot of other nations who joined in the program. I think that is a way forward.
І, звичайно, перевага для мене в тому, що я можу робити це до війни.
And what I believe is really the future, that the multinational doubly done medical support of troops.
Тож я виграв трохи часу і важливо скористатися цією ситуацією, щоб добре підготуватися.
So that is a very important from my side.
Чим краще цивільна система зможе підготуватися до виклику піклуватися про поранених солдатів, тим краще буде.
And if I came today to Kiev, that's to underline that I'm, I believe that we should continue our cooperation, that we should enhance it even more.
Тому це те, що ми робимо зараз, і, звичайно, ми працюємо разом з гуманітарними організаціями над тим, що робиться тут, в Україні. І є багато прикладів, коли ми, як західна країна, дивимося на вашу країну, і ми вчимося щодня, як ви справляєтеся з проблемами і які рішення ви знаходите.
You can be sure that from my side, I won't let you down. I do shoulder by shoulder with the Ukrainian armed forces.
І ми досить розумні, повірте мені, щоб вчитися у вас.
What from my perspective is really important, as commander of the medical service, and I'm commanding all parts of it, so from the very beginning till the end, um, my main objective is to build up a medical support system which is in balance.
Одна з місій, яку ми взяли на себе, полягає в тому, що ми запропонували зацікавленим солдатам навчати їх медичним питанням. І між тим ми підготували у Німеччині близько восьми тисяч військовослужбовців з базовою медичною підготовкою, а також підготували близько півтори тисячі медичних працівників на різних курсах по всій країні, щоб переконатися, ми можемо передати деякі з наших знань.
That, I believe, is really important. That functions, the care the, the wounded soldier goes through the different levels of treatment, organized transport, is then ending up in hospital care and later in rehabilitation and reintegration.
І ми зробили це з деякими цікавими курсами, які з'явилися під час співпраці, тому що був попит. У нас не було таких тренінгів раніше, і ми створили ці тренінги як медичний ен ар ві сі, який не був у фокусі до цього часу.
The problem is, if you forget one part of it, somewhere in the middle, it will not work.
Ми готуємо військових хірургів і, проводячи ці тренінги разом з нашими українськими партнерами, ми дуже швидко зрозуміли, що те, що на початку могло бути одностороннім тренінгом, дуже швидко перетворилося на двосторонній тренінг, тож тепер ми маємо дійсно взаємовигідну ситуацію.
If, if you can really perform a system to take care of treating of the patient, if the transport later is not working, the patient will have If you have the medical system frontline, you will never get the patient to the hospital.
Ми навчаємо українців, а вони кажуть нам, що це нереально.
So we must be sure that all the systems really work.
І ми вчимося у них. І ми збільшуємо наші спільні знання, проводячи ці тренінги разом.
And in the past, we often forgot the last part of it, rehabilitation and reintegration.
І це те, що, я думаю і вважаю, ми повинні збільшувати в майбутньому, проводячи таку співпрацю.
That is really important because we have a, we have a mission.
І ми робимо це зараз із багатьма іншими країнами, які приєдналися до програми, і я думаю, що це шлях вперед, вперед до того, що я вважаю справді майбутнім.
Sure that that soldiers getting back, coming back as fighters, but getting back also to a normal life.
Це багатонаціональна спільна медична підтримка військ.
And we saw the impact that this thing has on the armed forces.
Тож це дуже важливий момент з мого боку.
The resilience, the capability of the armed forces to sustain a long-lasting fight is relying on the capabilities of the medical service.
І якщо я приїхав сюди, до Києва, то це для того, щоб підкреслити, що я дійсно переконаний, ми повинні продовжувати нашу співпрацю, і ми повинні її посилювати, робити ще більше.
If we are not doing a good job, the most valuable resource we have, the soldiers, not coming back, is not available anymore.
І ви можете бути впевнені, що з мого боку я також дозволю вам стояти пліч-опліч з українськими збройними силами.
That's one point. Second point is, if you don't have a good medical service, motivation of the soldiers will be bad.
Зрештою, моя головна мета – побудувати збалансовану систему медичного забезпечення.
If he does not know that somebody
І ще один момент. Якщо у вас немає хорошої медичної служби, мотивація солдата буде поганою.
care of his of bad motive, then he will start to think about it.
Якщо він не знає, що хтось, професіонал, подбає про нього, якщо йому погано, то він може почати інакше думати про свою місію.
And the third, and that's important too, my perspective, medical support has an impact, an impact on the society.
І ще, дуже важливо, з моєї точки зору, медичне забезпечення має вплив на суспільство, тому що за ним стоїть кожен солдат, сім'я, дружина, чоловік, діти, батьки, які беруть на себе відповідальність піклуватися про тих, хто цього потребує.
Because behind every soldier is standing a family, standing a wife, a husband, children, parents. And by having good medical service, the society is taking its responsibility to take care of those in need.
Це дійсно захисник, і ми всі повинні бути такими.
And therefore, I'm really an advocate that we all should agree that, uh, uh, to have a special look at the medical support for our troops.
Такими, щоб звернути особливу увагу на медичне забезпечення нашого війська. Це потрібно їм, це потрібно нам усім. І тільки тоді ми зможемо бути успішними.
They need it, we all need it, and only then we can be successful.
Дуже вам дякую.
Thank you very much.